Слава Богу. Продовження нашого зібрання я буду читати Боже Слово. Це книга Ісуса Навина, 5 розділ з 13 вірша. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то, звівши свої очі, Він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним з оголеним у своїй руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповів: «Ні, я вождь Господнього війська. І тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус, впавши до лілиць, поклонився і сказав йому: «Що мій владика накаже своєму слузі?» Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. Тема моєї проповіді – два табори. Ми тільки що почули уривок із історії, де вождь народу ізраїльського, наступник Мойсея, мав вводити народ ізраїльський в обітовану землю. І перед ними знаходилося велике і укріплене місто Єрихон. І ось ця історія говорить, що коли Ісус Навин побачив чоловіка з оголеним мечем, він, розуміючи, що зараз є два табори, є наш табір і є наші вороги. І він питає: ти звідки? Ти з наших чи ти не з наших? От. І коли він почув ось цю відповідь, він зрозумів, що перед ним непроста людина. І саме ось вождь Господнього війська, в моїй Біблії написано з великої букви, він йому поклонився. І можна сказати, ось це відповідь, <clears throat> чому стіни Єрихону впали. Це не просто тому, що ізраїльтяни сильно вигукнули, чи якийсь землетрус стався, тому що Ісус Навин зустрівся із небожителями, із великою духовною силою, яка може впливати реально на цей світ. Отже, Ісус Навин розумів, що є два стани, два табори, і Я думаю, що ми також розуміємо ще до того, коли ми народилися у цей світ, чи навіть були створені перші люди, уже світ був поділений на два табори. Духовний світ був поділений на два табори. Був Бог, був Божий народ і були противники Богу. Знаєте, є люди, які знаходяться у ворожому таборі, і навіть вони не розуміють до кінця, що вони там знаходяться в цьому таборі. Я його ще називаю табором смерті. Вони обречені, але вони там знаходяться. І є люди, які свідомо вибирають ось цю сторону і є богопротивниками, борються проти Бога. Це дуже печально. І якщо дивитися в Біблію, то через усю історію видно ось ці два табори. Є противники Божі і є ті, хто слідують за Богом, шанують Бога, поклоняються Богу. На землі було дуже мало людей. Ну, Біблія говорить, що був Адам, Єва і їхні два сини. Про решта ще поки було не написано на той час, але вже тоді появляються два табори. Два рідних брата, і вони розділилися. І ми бачимо, що навіть Авель стає жертвою, хоча він знаходиться в таборі життя, хоча він служить Богу, хоча він приносить Богу жертву, яка приємна для нього, але він стає жертвою. Тому не завжди ті, хто знаходиться у Божому таборі, не завжди все добре, не завжди все легко. От. Коли ми дивимося історію про Ноя, також два табори. Ной, його сім'я – це один табір, і другий табір – це сучасники Ноя. Їх набагато більше. Можливо, вони сміються із Ноя, можливо, вони його критикують, коли він почув Боже повеління і почав будувати Божий ковчег спасіння для своєї сім'ї і для тварин, і для всіх, по суті справи, тому що двері були відкриті для всіх. Але ось ця історія показує вже тут, на цій землі, оприділення ось того ворожого табору, який не захотів повірити Богу. Коли ми читаємо історію про Мардохея і Амана, ми знову бачимо два табори. Так як в попередній історії, можна сказати, проти Ноя не були агресивно налаштовані люди. Але вже в цій історії ми бачимо, що Аман хоче знищити не тільки Мардохея, але весь ізраїльський народ.
Свідомо чи підсвідомо люди, які настроєні проти Бога і проти Божого народу, вони обречені. І навіть якщо не тут, на цій землі, можливо, вони проживуть дуже добре і гарно, але фінал вирішується, все вирішується у вічності. Але для Амана те, що він готував для Мардохея, звалилося на його голову. Тобто вирішення прийшло ще тут, на цій землі, і Бог показав ось саме його справедливість, Божу справедливість. Коли ми читаємо історію про Мойсея, і ми бачимо, що в той час було теж два табори. Був Єгипет і фараон, який представляв цей Єгипет. І фараон, він в якійсь мірі був обречений на поразку, тому що він боровся не проти пастуха, який прийшов до нього з палкою, але він боровся або хотів перемогти великого всемогутнього Бога. Можливо, він теж цього до кінця не розумів, не осознавав, але ось боротьба цієї владної людини, який був царем Великої імперії, він був обречений на поразку. І він, і його військо загинуло. Коли ми читаємо історію про Давида, і в той час ми можемо яскраво бачити два табори. І якщо візьмемо конкретну історію, це Давид і Голіаф. Два ворожих табори, два ворожих стана. І з одної сторони люди, які надіються на свого велетня, на своє озброєння, це филистимляни. І з другої сторони народ Божий, недосконалий, не сильно озброєний, мають страх, мають переживання. Але у Бога є завжди люди, які можуть представляти Його ім'я гідно. І виходить знову таки пастух з цими 5 гладкими камінчиками і перемагає ось цього велетня. І Бог знову ж таки показує, що перемога за його табором, за табором життя. Давид був пастухом, але він ще з молодості зрозумів, він навчився, як важливо перебувати на стороні Бога, як важливо шукати Його, наближатися до Бога, бути вірним для Бога.
Давид також був незвершеним чоловіком. У нього були свої певні темні сторінки, але те, що він засвоїв цей важливий урок, що Бог є добрий, і він завжди йшов до Бога. І знаєте, Бог тих людей, які тягнуться до Нього, навіть якщо падають, Бог піднімає, Бог дає силу знову йти за Ним і перемагати. І якщо так подивитися, знаєте, історія Давида показує, що всі, хто був на стороні або в таборі Давида, вони були в таборі життя. І всі, які вибирали проти Давида, вони вибирали недобру сторону. І яскравим прикладом є Шимей, який був із роду Саулового. Давиду немало приходилося постраждати від Саула, від його переслідувань. От. І ось цей чоловік, Шимей, він радів дуже, коли сталося нещастя, можна сказати, в сім'ї Давида, коли рідний син восстав проти Давида. І він дуже радів цьому, і коли він бачив, як Давид втікає, як Давид пригнічений, розчавлений, і він злословить Давида, кидає на нього пилюку, кидає на нього каміння і говорить в його адрес різні недобрі слова. Знаєте, пройшов час, пройшов час. Бог знову таки восстановив Давида, його царство. Давид, царюючи до глибокої старості прожив, але він нагадав своєму синові Соломонові про ось цей недобрий вчинок Шімея. І прийшов час розплати для того чоловіка. Брати і сестри, якщо, знаєте, можна наводити безліч прикладів, але я хочу, щоб ми просто зрозуміли і побачили, що є два табори. Людство поділене на два табори. Ті, які шанують і служать Бога, і ті, які противляться Йому. І протистояння між цими двома таборами особливо загострюється, коли у цей світ приходить Син Божий Ісус Христос.
Диявол підбурює серце цього нечестивого царя Ірода, і переслідування починається ще з маленьких років, з самого юного дитинства. Ірод хоче вбити Ісуса Христа. І, звичайно, це йому не вдається, але ось це переслідування, воно якби протікає через історію життя Сина Божого Ісуса Христа і загострюється особливо тоді, коли Він виходить на месійну працю. Другим табором або табором противлення, табором смерті стає, на жаль, ось та тогочасна духовна еліта, книжники, фарисеї, первосвященники. І причиною, чому люди часто восстають на інших людей, це є заздрість. Це сталося у Каїна, і ми бачимо, що воно продовжується через всю історію. І ось саме ось ці вожді народу ізраїльського, книжники, фарисеї, ті, хто мали вказати народу ізраїльському на прихід Месії, разом з народом поклонитися йому, вони починають йому заздрити і переслідувати. Ісус Христос у своєму вченні, Він також показує дуже багато, якщо досліджувати Писання, дуже багато показує про ось ці два табори, що людство поділене на ось ці два табори. І Він говорить, що, звертаючись до своїх послідовників, до своїх учнів, не любіть світу, ні того, що в світі. Знаєте, в іншому місці написано, що так Бог полюбив світ. І я думаю, що ми розуміємо, що Бог полюбив людей. І Бог хоче перевести із людей із табору смерті в табор життя. Для цього Він прийшов у цей світ. Для цього Він народився. Для цього Він звершував свою місію. Його ціль – перевести людей із табору смерті у табір життя. І коли Бог полюбив світ, Він полюбив людей. Але коли Він каже до нас: не любіть світу, ні того, що в світі, мається на увазі система, ось ця диявольська система, яка навпаки тримає людей в рабстві, тримає людей в гріху і заставляє їх вибирати, зайняти неправильну позицію противників Бога або у таборі смерті. Ісус говорить, що ви не можете служити двом панам, ви повинні оприділитися. Є мамона і є Бог. І якщо ви виберете, ви не зможете обом зразу, ви маєте оприділитися.
Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Це Божа ціль. Я ще раз хочу нагадати, що Бог послав Сина Свого однородженого Ісуса Христа для того, щоб перевести людей із табору смерті у табір життя. І Він каже, наш Господь каже, хто не збирає зі мною, той розкидає. Бог хоче, щоб ми були співучасниками. Ми, як церква, як послідовники Ісуса Христа, щоб ми були учасниками цієї великої справи. Тому що саме через проповідь Євангелія приходить прозріння, люди можуть побачити, ще живучи в тілі на землі, і це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що саме історія, яку я хотів коротенько нагадати, про багача і Лазаря, відкриває нам про те, що за межею життя на цій землі уже людина нічого змінити не може. І ця історія, вона показує, що на землі не завжди видно і не завжди можна зрозуміти і побачити, хто в якому таборі знаходиться. Знаєте, і навіть Асаф, він коли побачив, як у безбожних все добре складається, то мало не поскознулися, каже, ноги мої. Розумієте, не завжди тут, живучи на землі, ми можемо конкретно і точно сказати, хто знаходиться в якому таборі. От. Але ось той час, той момент, він виявить все. І Христос каже, що будуть двоє на полі, один візьметься, а другий залишиться. Будуть двоє в постелі, один візьметься, а другий залишиться. Як так можна? Здавалося б, це люди, які знають один одного, близько, повинні бути разом. Але Боже Слово, Ісус Христос говорить, що ось той день Він визначає все. Ось ця історія про багача і Лазаря, вона відкриває про те, що у вічності ми вже побачимо, але тоді вже нічого змінити буде неможливо. Ви пам'ятаєте, як він просив, як він, ось цей багач, казав, що пішли Лазаря, хай він умочить хоча б кінець пальця і прохолодить мого язика. Але це неможливо. Уже не переходять одні туди, а інші туди. Це неможливо. І ця історія також говорить про те, що якщо не слухають, якщо люди не слухають Божого Слова, то нікому не повірять, навіть якщо хтось із гробу встане.
Каже, тоді скажи хоча б, що я маю ще 5 братів, хай, щоб вони не попали сюди. Скажи моїм братам. Але Авраам говорить, що навіть якщо хто із мертвих воскресне, не повірять. Брати і сестри, є Боже Слово. Воно сьогодні звучить. Воно сьогодні дає нам право робити вибір. І Ісус Навін, Він сказав дуже такі важливі слова, коли вже була освоєна та обітована земля, коли вони якби вже звершили ось цю місію, яку Бог їм поручив зробити. Ісус Навин говорить ось такі слова. 24 розділ Ісуса Навина, 14-15 вірш. «Тому бійтеся Господа і служіть Йому щиро і віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки Єфрат і в Єгипті. Але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки на тому боці ріки, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу». Брати і сестри, Ісус Навин, Він звертається до народу ізраїльського, що це ваш вибір. Брати і сестри, ніхто за нас вибір зробити не може. Не наші батьки, не наші найближчі друзі, ні пастор, ні президент за нас вибора не зробить. На чиїй ми стороні? Чи на стороні переможців, чи на стороні обречених? Ви, каже, маєте зробити вибор. Він закликає, що бійтеся Господа, служіть Йому, Йому одному. Але ви, каже, можете зробити вибір. Це ваш вибір. А я свій, каже, вибір зробив. Я і мій дім, ми будемо служити Господу. Брати і сестри, якщо у нашому житті все добре, і ми є з Господом, ми є в завіті з Ним, ми є царственне священство, народ святий, то дорожімо цим.
І не можна заспокоюватися, не можна бути, знаєте, егоїстичними. Слово Боже, я ще раз нагадую, Ісус Христос каже, хто не збирає зі мною, той розкидає. Ми маємо продовжувати справу нашого Господа Ісуса Христа і проповідувати Євангелія. Бо каже, якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якщо хто із мертвих воскресне, не повірять. Знаєте, ось причина, чому Лазар оказався на лоні Авраамовому, а багач у пеклі, була не в тому, що той страждав, а той гарно жив. Причина була в тому, що один слухав, а другий не слухав закон Мойсеїв і пророків. Сьогодні для нас дане Боже Слово. І Бог хоче, що коли в нас все добре, щоб ми несли ось цю добру новину. Тому що є надія, що люди почують. Є надія, що Боже Слово, воно достукається і зробить свою роботу в серцях людей. Це якщо нам добре, а якщо важко? А якщо комусь нестерпно, брати і сестри, подивімося на ось того Лазаря. Йому було, я думаю, що важче. Тому хай Бог укріпить нас і покаже для нас те, що Бог приготовив для всіх, хто полюбили Його. А можливо, хтось слухає онлайн, або є такі, хто ще не оприділився. Не можна одною ногою стояти в церкві, а одною в світі. Брати і сестри, Ісус Навін, Слово Боже закликає оприділитися, кому ви будете служити. А я і дім мій, ми будемо служити Господеві. І давайте всі разом скажемо Амінь.